У селі під Києвом була хата з краю. У селі під Києвом була хата з краю, там бабуся Бендерівка орків зустрічала. Київ вже бомбили, танки вже гатили. Київ вже бомбили, танки вже гатили, рідну Україну орки захопили. Хлопці встали до строю, Вкраїну боронити. Хлопці встали до зброї, Вкраїну боронити. Повставали до строю в цю лиху годину. В рушниках і квітах в хаті Божа матір, в рушниках і квітах в хаті Божа матір, поможи Україну хлопцям відстояти. В рушниках і квітах в хаті Божа матір, поможи Україну хлопцям відстояти. Бабця з хати танки ворожі рахувала. Бабця з хати танки ворожі рахувала. Хлопцям нашим до лісу листа передавала. Як дізнались орки про хату ту, що з краю, як дізнались орки про хату ту, що з краю, хату разом з бабці танком зруйнували. Як дізнались орки про хату ту, що з краю, бабцю разом з хатою танком зруйнували. Про бабусю Бендерівку в народі хай співають, Про бабусю Бендерівку в народі хай співають, хлопців з перемогою рідні зустрічають. Про бабусю Бендерівку в народі хай співають, хлопців з перемогою рідні зустрічають.